Добрий вечір, Одещина. Сьогодні вже 300-й день з початку повномасштабного вторгнення та нашої героїчної оборони від російських окупантів. Ворог руйнує міста на передовій та намагається створити нестерпні умови життя у тилу. Але за ці 300 днів вони так і не зрозуміли, що людей, які б'ються за рідний дім, не зламаєш ані ракетними ударами, ані відсутністю світла. Наш шлях складний, але іншого вибору, як пройти його, у нас немає. Для незалежної України ця війна триває майже 9 років, а для українського народу вона триває не одне сторіччя. І багато поколінь українців відчуло на собі, що таке окупація, репресії та життя в неволі. На сьогодні Збройні сили вже звільнили більше половини територій, які захопив ворог від 24 лютого. І ми будемо продовжувати боротись, доки ворог не буде знищений. Завжди пам'ятаємо тих, хто віддав у цій боротьбі своє життя. Разом до перемоги! Слава Україні!